Сьогодні п'ятнадцяте березня і далі про важливі події цього дня. п'ятнадцятого березня в Україні і світі святкують День захисту прав споживача. Ці права належать всім людям, коли вони купують товар або замовляють будь-яку послугу для прямого володіння або користування, а не для перероблення. На жаль, кожен із нас мав в своєму житті неприємний досвід, коли придбана річ швидко виходила з ладу або послуга не відповідала очікуванням. Але не кожному відомо, що потрібно робити в такому разі. Перше, як споживачі люди об'єдналися в Англії тисяча вісімсот сімдесят першого року, тоді в місті Шеффілд було створено Асоціація споживачів води та знак протесту проти податку на воду. Невдовзі споживачі ліги з'явилися в Римі, Парижі, Берліні, Нью-Йорку. А в тисяча вісімсот вісімдесят шостого року було створено перше товариство споживачів на території нинішньої України. Також п'ятнадцятого березня Всесвітній день промов. Це молоде авторське свято, яке було створено Саймоном Гібсоном дві тисячі п'ятнадцятого року під час Афінського форуму демократії. У святкуванні беруть участь більше ста країн світу. Головна мета цього дня полягає у залученні людей до публічних виступів, розвитку мовлення у школах, вищих навчальних закладах, різноманітних організаціях. Завдяки промовам можна обмінюватись думками та ідеями. А ще п'ятнадцятого березня – Міжнародний день боротьби з поліцейською жорстокістю. Подія була спільно організована колективним протидії поліцейської жорстокості та організацією «Чорний прапор» тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. А після того, як двохтисячного року швейцарський поліцейський жорстко побив дітей, цю акцію почали пов'язувати з цією сумною подією. Цього дня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року народився український вчений у галузі хірургії, педагог, громадський діяч Леонід Ковальчук.